Розпаковка. А чи знали ви, що є екоферма Мазе, де можна замовити продукти для здорового харчування? Молоко, сметана, сир панір, сир халумі, їх можна смажити на сковороді чи на грилі, згущене молоко, смак якого поверне вас у дитинство, олія соняшникова не рафінована, а самий головний продукт – це топлене масло гхі. Воно вважається одним із найкорисніших олій для приготування їжі. Його можна використовувати кругом. Згодом я вам покажу рецепти, що воно таке і з чим його їдять. Зараз триває масляна неділя, тож на сторінці ферми Мазе я замовила ще й борошно. Будемо з вами готувати млинці, вареники і купу всілякого добротиння. Я вам обіцяла розповісти, що таке сир панір і з чим його їдять. Це сир, що з'явився в індійській кухні і поступово завоював популярність по всьому світі. Він не плавиться під час приготування. Саме тому шматочки сиру можна сміливо додавати у супи, смажити до тостів чи салатів. Форма і текстура зберігаються. Можна приправляти різноманітними спеціями, готувати на грилі. Мій сніданок сьогодні кава з тостами та сиром, який я смажу на топленому маслі гхі. Це також чудовий продукт, який я для себе відкрила. Це висока якість. Гхі отримують шляхом видалення води і твердих частин молока із чистого солодковершкового масла вісімдесят п'ять відсотків жиру в процесі витоплення на живому вогні, на дровах. Він зберігається роками. Сподіваюсь, інформація була цікавою і корисною.